Вітаю! Я Алла Точій, і сьогодні разом з командою «Конкурент ТВ» ми заїхали в гості в Устилузьку громаду.
Устилузька громада розташована у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр – місто Устилуг. До складу громади входять двадцять п'ять сіл. Територією протікають річки Західний Буг, Луга, Студянка.
Про життя Устилузької громади, волонтерство, народних умільців та місцевий бізнес нам розкажуть місцеві мешканці.
Наш музей є насправді унікальним, тому що ми зараз знаходимося у приміщенні, в якому жив і творив найвідоміший, напевно, композитор світового рівня, тому що він був громадянином трьох держав і насправді єдиний у світі музей, який зберігся. Тут творив сам композитор. Цей будинок він сам збудував, і ми знаходимося саме в маєтку, реставрованому за планом Ігоря Федоровича Стравінського.
Розуміємо, що його молоді роки пробули тут, присвячені.
Саме молодість, саме молодість, одружився, він насамперед одружився, в нього дуже, дуже цікава історія. Він одружився на своїй двоюрідній сестрі Катерині. Це в той час шлюбів таких не дозволялося. Хоча вони поїхали в Росію і таки взяли і церковний шлюб. Одружилися і мали вони чотирьох діточок. Сім'я була надзвичайно творча, що Ігора Федоровича Стравінського, що Катерини дружини. Всі вони були то художниками, то музикантами. От. Насамперед батько Ігоря Федоровича Стравінського був відомим співаком, виступав в Київській опері тогочасній, був надзвичайно любив Україну і мав найбільшу колекцію, бібліотеку найбільшу українських книг на той час. Батько дуже любив малювати, і роботи його портретні теж у нас зберігаються. Син Ігоря Федоровича Стравінського став теж відомим художником, відомим на весь світ. Тому така постать, як Ігор Федорович Стравінський, не може обійтися в розповіді без своєї родини, тому що родина була насправді унікальна, насправді багатогранна.
А от нащадки, ми бачимо у вас дуже багато світлин нащадків, які живуть, мабуть, по всьому світу.
Так.
І от в тому числі ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки. Вони приїжджають до вас сюди, були в гості?
Так, насамперед під час відкриття правнучата племінниця приїжджала і завжди передають якісь фотознімки, фотороботи, багато подарунків. Весь музей – це є подарована спадщина.
Ще у вас така цікава історія, це те, тому що це є і музей, і діюча музична школа, так?
Так, насамперед.
Чи цікаво дітям взагалі сюди приходити, чи ні?
Так, дітям неймовірно цікаво, тому що е, насправді всі вчителі вірять, що тут е, витає муза, знаєте, Стравінського, і ми мусимо творити для того, щоб е, дітки надихалися. Дітки надихаються, справді. І музеї, ми їм розказуємо, ми їм показуємо, вони постійно в цій атмосфері. Тому навчання тут, мені здається, для дітей дуже корисне.
Пані Христина, розкажіть, будь ласка, про ці унікальні дві алеї, які є на території музею Стравінського.
Ці алеї ми сьогодні знімаємо не просто так, тому що саме їх висадили колись три брати – Юрій, Гурій та Ігор Федорович Стравінський. Зараз ми з вами знаходимося на алеї, яка використовувалася для карет. По ній проїжджали карети і мандрували до музею тоді ще Старої Мизи, як назвав її Ігор Стравінський. Напроти нас знаходиться Кленова алея, яка була пішохідною. Також тривалість алеї там триста, понад триста метрів, і вона вела саме до крутого берега річки Луги. Так любили гуляти тут сімейство Стравінських.
Це було у двадцятому році. У нас появився бюджет ініціатив, такий проект в міській раді, і ми вирішили написати проект на оздоблення української світлиці. Всі експонати, які є, це принесли нам люди, дещо я привезла з дому. Ну і так от ми зробили таку українську невеличку хату. Це моєї прабабусі сорочка, сто, сто двадцять років їй. Жорна. Я їх перше побачила, як їх принесли. Я ніколи в житті не бачила жорна.
Ні?
Справді, ніколи. Це нам приніс Арсентій Боротюк. Він житель, уродженець Залужжя, але він проживає тут, а він нас і вірші пише.
Там за селом, за джерелами, в травах полин череда, там за пахучими вербами чиста джерельна вода. Пастух виграє на сопілочці пташиний хор на гіллі. Боже, який же щасливий я, що народився в селі. Коли ми з Галею то, е, розмовляли, скільки їх є, щоб знати, яку до збірки, бо ми в квітні місяці двадцять другого року мала випускатися збірка.
Так. Так.
Але в зв'язку із війною я пішов до мера І кажу: Віктор Ростиславович, я відказуюсь, поки ці гроші перерахуйте на армію, а я ще щось напишу.
А, війна ж.
Ми ж читали, скільки, бо то ж треба було в типографію платити, більше ста.
Творів. Угу. Угу.
Ви знаєте, після того, коли відсвяткували там вісімсот п'ятдесятріччя про Устилуга, не, не було такої пісні про Устилуг. Ще колись мій вчитель Куровський Дмитро Мусійович писав вірші. І написав про Устилуг, була така, був такий вірш в нього. Пам'ятаю, тільки мені запам'яталися слова, де впадає річка Луга в Буг, розкинулося місто Устилуг. А потім на основі цього я вже написав ту пісню про Устилуг.
Серед верб тут вінчається луга із бугом, і тому наше місто зовуть Устилугом, і тому наше місто зовуть Устилугом.
Ми ходили в університет третього віку, і ми охоче відгукнулися на цю ідею. От. І утворили такий колектив, і пісня нас згрупувала, об'єднала.
Об'єднала.
От. І ми так десять років вже.
Хто вас згрупував, об'єднував? Це ж треба було одна другу знайти, це ж не просто так, якби ви ж з громади повністю, чи ви, з, ви самі всі з Устилуга?
Ми з Устилуга,
Ми всі
Всі з Устилуга.
всі з Устилуга. Ми знаємо одне одного. І кожен, хто знав, заохочував, приєднувався.
Хто перший прийшов, потім ще знайомих покликали, які мають голоси, одне другого погукали.
Звичайно.
А як на сьогоднішній день? Чи вдається вам десь їздити з волонтерською місією?
От в минулому році на Різдво ми їздили до Володимира, там є будинок таких, ну, одиноких людей, престарілих, там виступали.
Так?
Потім на Лютничому виступали також в цій сфері. Ну, людям подобається, а нам, яка вдвічі подобається, що ми, що ми
Ми за гроші ніколи не, не
Так.
їм надаємо якусь хоч
виступали. Ніколи.
І вони просять, щоб ще приїжджати, ще до них приїжджати.
трошечки радості. Так, так.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, про те, що ви тримаєте в руках.
В руках я тримаю скарб нашої нації. Почала збирати нематеріальну і матеріальну культурну спадщину, як виявилося. Ми започаткували таку акцію зібрати деякі експонати в нашу світлицю. Хтось приніс рушника, хтось приніс хустину своєї бабусі, яка була автентична і притаманна нашому регіону. Потім хтось з цією хустиною приніс пісню, вірш або навіть якусь говірку. І спілкуючись з своїми колегами з різних регіонів, виявилося, що читання весільної корони притаманне не всім регіонам, навіть нашим найближчим.
Так, так.
І мені запропонували в районі зібрати таку інформацію. Вони знали, що в нас вона розповсюджена по сьогоднішній, зберіглося по сьогоднішній день. Для нас це було легко, тому що е, по сьогодні на весіллі, хто собі дозволяє трошечки більше весілля, читається весільна е, корона, і саме ми віднайшли ту корону, яка, якій вже понад шістдесят років, написана вона від руки, була на, наш, ну, на весілля рогожанців і видала заміж не одну дівчину. Потім вона була переписана, спочатку вона передавалася з вуст в уста, а потім була переписана декілька разів, але в принципі сама говірка, манера виконання залишилася. Ми основну інформацію передали на Луцьк, де нам затвердили, передали на Київ. Тобто це буде нематеріальна культурна спадщина ЮНЕСКО, саме Рогожанська весільна корона. На сьогоднішній день люди вибирають більш такі європейські традиції, лише зберігають як обов'язковий елемент читання корони. Тобто на сьогоднішній день немає потреби читати шістдесят стовпчиків, їх може бути там, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять, але буквально вчора я була наших хлопців у Луцьку в госпіталі і е, буду плакати. <laughs> І вони кажуть: Наталя Григорівна, зберігайте цю корону, тому що ми вернемося з війни, і буде перемога, і будемо робити свої весілля саме з урахуванням наших традицій, через те, що ми за це воюємо.
Традиції.
Ми відстоюємо свою ідентичність, ми історію свою відбудовуємо і хочемо знати саме свою історію, а не нав'язану.
Ви ще займаєтеся і волонтерством. Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність.
Розпочалося все з окопних свічок. В Рогожанах дуже великій кількості виготовляють тушонки. В Рогожанах ми виготовляли сітки, кікімори, тобто маскувальні костюми для снайперів. На осінь, зиму почали виготовляти свічки. Ми тестували, який парафін, як, яка методика того закручування самої свічки, через те, щоб вона якнайдовше горіла і щоб в них не було ніяких випарів і так далі. Ми отак от старалися кожну свічку підписати, подякувати. Це здебільшого робили дітки наші. Перейшли потім на розпалювачі в великій дуже кількості, ну, розпалювачі багаття, щоб хлопці могли зготувати собі їжу якусь чи, чи зігрітися.
Віктор Ростиславович, розкажіть, будь ласка, як ваша громада під час повномасштабного вторгнення, адже ви знаходитеся поряд з кордоном, пережила цей період? Адже дуже багато людей до вас їхало, через вашу громаду проїжджали, хтось зупинявся, хтось їхав далі. Як ви це пережили? Як вдалося вам, як то кажуть, стабілізувати оцей весь потік людей, щоб не було хаосу?
Міжнародний пункт пропуску Устилуг-Зосін знаходиться якраз в межах населеного пункту, в житловому масиві. Ми в перший день війни, в перші години виставили в центрі міста блокпост, де сформували чергу всі, хто внутрішньо були переміщені особи, які виїжджали за кордон, щоб пускати їх по об'їзній дорозі в сторону митного переходу. Тобто через саме містечко Ці колони не йшли, і це нам дало можливість нашим жителям комфортно навіть перші дні і можна було доїхати, швидка могла доїхати, пожежна і все інше. Дійсно, перші дні війни черга сягала від митного переходу через наше містечко, це п'ятнадцять кілометрів.
Угу.
На під'їзді до Устилуга черга була три ряди. Тобто місто було три дні блоковано, завести продукти, якісь харчування неможливо. Було все блоковано під'їзними шляхами. З перших годин ми також налаштували і підняли наших і волонтерів. Це зразу тоді почався волонтерський рух. І небайдужі жителі Устилуга виходили, так само стали свої ятки, де людей так само кормили, поїли гарячими напитками. У нас є мобільний ЦНАП, який ми виїжджали вздовж черги, яка була п'ятнадцять кілометрів, також людям надавали такі послуги.
двадцять шостого лютого в нас вже в школі був організований пункт обігріву для біженців. Це в нас було цілодобове чергування учителів, нічна зміна, денна зміна. Ми тут приймали дітей, приймали жінок, приймали всіх тих, хто перетинав кордон. Вони чекали тут по п'ять днів, було таке. А далі тут в нас все і показано, і оці, бачите, ці ночліг, оці, ці, ці організовували, збирали, приносили люди, місцеві жителі, десь ми шукали. Тут і сітки плели, там, і от вони ночували, якийсь гарячий чай. А далі вже почалася от така вже волонтерська діяльність, от така і пасочки, і ярмарки, і теплі речі.
І ярмарки.
І ми вже маємо так званого свого волонтера, якому ми передаємо от все це. І е, от він є, це Олександр Марзурок, волонтер, якому ми і передаємо все це. Зараз це вже це і окопні свічки, і е, ці буржуйки так звані. Тобто ми все виливали, і діти, і учителі, всі працювали. Ну, отримали от нещодавно навіть подяку від чотирнадцятої бригади, колектив нашої школи за волонтерську діяльність. Ну, а ось тут вже всі речі, це вже з фронту.
Це вже подарунки від хлопців.
Це вже фронту, оце він привозить, от всі ці речі, і оця так звана муха.
Наш настоятель храму отець Василь досить часто їздить в поїздки на передову. І от після чергової поїздки він оголосив таку потребу у білизні. Ми довго не думаючи, в нас є жінки в селі, які вміють викроювати, які от Вікторія вміє шити, і ми вирішили спробувати. Почали з нижньої білизни, бо це була найгостріша проблема. В таких матеріалах професійних нас можливості закупити в необхідній кількості нас не було. Ми виходили з положення, ми перешивали простині, ми перешивали підодіяльники, так.
Підодіяльники.
Згуртували все село, все, що можна було, ми приносили, все, що можна було, ми перешивали. З часом вже ближче до тепла ми почали шити футболки, пізніше флісові кофти. Дуже нам допомагає наше місцеве підприємство.
На чолі Валерія Григоровича Діброва з їхньою корпорацією, вони нам допомагають. Працівники складаються час від часу коштами, ми за ті кошти закуповуємо все необхідне. Зараз наразі вже таке, як нижня білизна, вже потреби немає, але є потреба в адаптивній білизні.
Угу.
Дуже часто госпіталі нас е, телефонують, вже чули про те, що ми шиємо, наші знайомі, близькі. Саме така білизна, яка потрібна для поранених. Це зручні, зручні адаптивні, так можна сказати, труси по-народному.
Угу.
Ну, таким ми і займаємося. Найскладніше було нам відшивати ноші для поранених, ноші для двохсотих. Ну, це було складно, але ми з цим справилися.
Буває трьох, буває, ну, садочок приходить дівчата. Раніше, як була школа, приходили з школи дівчата. А тепер ми двох осталося.
Угу. Угу.
І все.
І як довго вам от часу треба, щоб...
Ту сітку, отам як розкладена, три дня.
Три дні, так? А матеріали? Де ви берете матеріали? Хто вас забезпечує?
Збираємо, люди кошти здають.
Угу.
То на банку кидають нам. Ми виставляємо банку, у нас ларочок тут є.
Це ви самостійно ріжете, да, якби все, якби...
Ні, це дякувати Богу, ці.
Це чи вам вже готове?
Володимир Швейна, Алла Романова керує тим, і ото вони нам ріжуть і доставляють.
Вона вам ріже, да? Вже готові.
Боже, то з початку війни це вони нам постійно і матерією допомагали, і ріжуть. Ну, зразу то ми самі різали, люди приносили одежу, то ми самі різали.
Ну, ну, вони модне.
Хлопці довольні, тому що воно легесеньке.
А вже вдалося вам підраховувати, чи ви не рахуєте, скільки ви сіток наплели?
п'ятдесят п'ята.
п'ятдесят п'ята.
Знайома була, бо брала участь в навчанні, знайома з депутатами, і, на жаль, вони на Чернігівщині були під окупацією. Ось, і просто крик душі в них був, бо треба було допомагати, маленькі діти, не, не харчування, нічого не мали. Тому ми так комунікували. Дуже дякую Марині Єгоровій, яка була за кордоном, і вона перевозила і дитяче харчування, і все необхідне. І ми просто е, грузили в машину з чоловіком і на Львів, тому що це треба було все, ну так, грузити в декілька машин, тому що вони під окупацією, так просто не можна було завести. Ось, і, і так процес ішов, і це вже два роки. Потім випічкою займалися. Насправді допомагаю всім, де бачу, хто з волонтерів, такі як логістика, привезти там, чи продукти на борщі сушити, чи парафін знайшла десь до чотириста кілограм парафіну. Знала, що є потреба була весною і треба було перекрити, тому що готові були окопні свічки, а треба було парафіном залити. Ось, і там на локації, певно, ну, десь шість локацій, де виготовляли свічки. От, і різні, різні є. От, спостерігаю у Фейсбуці, десь хтось потребує допомоги, стараюся допомогти, тому що хочеться перемоги.
Це подяка і цей прапор, де захисники пишуть подяку для мене.
І зробили відео, яке теж дякують на моє день народження за те, що я їх підтримую такими маленькими кроками, випікаю домашню випічку в себе вдома. Це мені прийшло з перших днів, це з чотирнадцятого року, коли в мене чоловік пішов добровольцем воювати. Відправляла для хлопців туди домашню випічку, і м'ясне, і різне.
Окрім того, що ви відправляєте напряму через волонтерів чи напряму, можливо, ви й самі возите туди ці смаколики свої, як вам вдається ще реалізувати свою продукцію?
Ну, спочатку я волонтерів не мала, я возила в частину і в ракетну, і в чотирнадцятому через волонтерів. А зараз вже знаю знайомих волонтерів.
Ви берете участь в багатьох ярмарках, так?
Так, я порахувала вже сім ярмарків, я долучалася. Це в Устилузькому ліцеї два рази, в село П'ятидні ярмарок, де був розіграний тортик, в будинку культури тут, на День матері долучалася, і Дня міста Устилуга два рази. Ну, у мене ще син учиться в педколеджі, я теж долучалася домашніми смаколиками, де ми збирали для наших захисників гроші.
А чи багато ваших хлопців воює? І як вдається їм допомагати на сьогоднішній день, можливо, там з бюджету навіть громади вашої?
Ми прийняли ряд програм відносно допомоги контрактникам. Це програми, і ми фактично виділяємо такі кошти. Це для контрактників, хто йде на контрактну службу або пішов, це дві тисячі гривень. Всіх, кого мобілізували за призовом, даємо для підтримки сім'ї п'ять тисяч гривень з місцевого бюджету всім. Для сімей загиблих з місцевого бюджету виділяємо двадцять тисяч гривень. Тобто у нас є і для сімей, це для сімей, для поховання. І так само для вирішення соціально-побутових проблем це п'ять тисяч гривень для сімей, які загибли. Окрім того, тобто цілий ряд цих програм, де ми фінансуємо з місцевого бюджету. Але на превеликий жаль, ми маємо сьогодні втрати. За час війни з чотирнадцятого року, включаючи повномасштабну війну, у нас є в нашій громаді загиблих і померлих від ран дев'ятнадцять чоловік. І ми прийняли в минулому році, в грудні місяці, на виконковому місці розміщення алеї. І вже на двадцять дев'яте серпня цього року, на день вшанування захисників України, ми там відкрили алею слави. Там зараз встановлено п'ятнадцять дошок наших героїв і ще чотири доски виготовляються. Якщо взяти місцевий, зрозуміло, що інвестор саме краще це внутрішній інвестор, вони всі лишилися на місцях, всі вони працюють, землі засіваються, урожаї збираються, бізнес працює.
Так, так.
Податки платяться до місцевого бюджету.
Розкажіть, будь ласка, про ваш бізнес, які культури саме ви вирощуєте і от як вам вдається з цим працювати?
Ну, мабуть, основна культура, все ж таки, на яку ми більш зосередились, це спаржа. Був у мене такий добрий товариш поляк, і він займався вирощуванням спаржі. Для мене це була також така нова культура, цікава культура. І він каже, ну, попробуйте в Україні посадити, чи у вас добра, каже, земля буде. Ну, ми там в нього щось були, взяли пару саджанців, трошки щось посадили. Приїхав він до нас в гості, каже, слухайте, у вас така супер спаржа росте, така добра у вас земля. І якось воно так з того помаленьку-помаленьку почалося. Ну, пізніше, звичайно, ми почали шукати якісь е, кращі сорти. Ми зараз беремо голландські гібриди, вони, відповідно, мають якісь свої такі е, смакові якості більш кращі. Ну і так помаленьку-помаленьку так ми зайшли в той ринок спаржі. Ну, на даний момент так, на даний момент, мабуть, ми маємо десь більше сорока гектарів закладено спаржі. Напевно, ми на даний час саме більше в Україні. Сезон спаржі починається плюс-мінус кінець квітня. Все залежить від погоди. Коли середньодобова температура піднімається вище дванадцяти градусів, спаржа починає рости. Бо якщо температура падає, наприклад, вона вночі десь градусів п'ять-шість тепла, вона просто зупиняє ріст і вона так буде на одному місці стояти. Тобто ми маємо два місяці, збираємо до кінця червня. У нас є декілька видів спаржі, ну як, вона відрізняється по кольору. Є біла, зелена, фіолетова спаржа. Тобто, якщо взяти зелену, вона найбільш популярна, це, мабуть, в Україні, в Польщі. Там не треба ніяких особливих якихось процесів, щоб її виростити. А якщо взяти білу, вже інша є специфіка через те, що білу спаржу ми збираємо тільки тоді, коли вона ще не вилізла з землі. Впадає сонце, вона стає такою рожевою, і пізніше, якщо б вона пішла в ріст, вона би стала звичайною зеленою спаржею. Тобто весь збір проходить, маємо такі спеціальні ножі, які да, працівники йдуть і тим ножом вирізають її в землі ще до того моменту, як вона тільки починає пробиватися.
З землі, так?
І вона має такий е, білий-білий колір. Основні ринки збуту взяти по спаржі, це все ж таки, напевно, е, великі якісь маркети. Ми працюємо е, з Метро, працюємо з Сільпо, з Новусом, з Варусом. І, напевно, на рахунок тільки цієї співпраці з такими маркетами у нас є можливість якось ще розвиватися в даній ситуації. Зараз ми знаходимося в ресторані, так називається «Ашпарагус». Це ми якраз його назву поєднали зі спаржею. І навіть коли перші роки, коли ми відкрили ресторан, ми спробували провести тут таке невеличке свято. От кінець сезону спаржі ми влаштовували для місцевого населення таке свято спаржі. Тобто ми на вулиці готували спаржу на грилі, спаржу в беконі, варили такий крем-супчик. І всі люди, які тут проживають, приходили до нас, це суто безкоштовно було. Вони мали можливість попробувати, як та спаржа виглядає.
Пані Тамаро, розкажіть, будь ласка, про свої вироби. Чому саме цим ви займаєтеся і коли розпочалася ця ваша діяльність?
Саме перше захоплення моє було квілінг. Я тим квілінгом, мабуть, хворіла років два. Я не могла ні про що думати. Це полосочка півтори міліметри, і воно скручувалося в тугенькі такі ролики, і робила картини. Я в садочок навіть дівчатам робила на пам'ять. Ну, а потім пішло, воно щось в'язала завжди, щось крутила завжди. Мотанку, наприклад, я любила. Ну, це таке якесь, його робиш, воно таке тепле, воно якесь таке рідне і близьке. І до, коли я прийшла до, до цієї паперової лози, це коли купила за шалені гроші п'ять штучок.
Угу.
Потім я думала, тю, та чи я не можу це зробити сама. Спробувала, сподобалось. Ну і тоді понеслось.
Паперова лоза. Це ви купуєте сам матеріал чи його десь заготовлюєте?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Яким чином це все взагалі?
Паперова лоза. Це береться полосочка, це береться папір газетний.
Так.
Ріжеться, от, наприклад, ця полосочка порізана на сім сантиметрів шириною. Потім береться спиця один і два міліметра, вона скручується в таку трубочку, потім вона фарбується або кольором, або можна фарбувати морілкою, яку я сама варю, часами з дуба.
Так. Так. Угу. Угу. Угу.
<laughs> А потім це все скручується.
Угу.
Наприклад, отакий колосочок зробити запросто.
Угу.
Це вже тут робилось.
Угу.
Ну і, в принципі, речі робляться, ну, ну, різноманітність цього. І ви зверніть увагу на міцність.
Угу.
Постукайте по ньому. Воно дерев'яне, воно витримує.
Так. Ви лакуєте, так? Його залаковуєте, щоб воно тримало і форму, і не псувалося.
Звичайно, звичайно. Лакується так. Так. Ну, робились квіти. Квіти робила різні, з фоаміран, атласні ленти.
Ваша продукція, ви її десь реалізовуєте, чи це ви так для себе, як хобі і виключно для своїх друзів робите?
Ну, ви знаєте, що навіть мотанки останнім часом, це як сталася така у нас ситуація в країні, дівчата-волонтери, вони ставили їх якби в лотерею, і вони досить великі суми збирали.
Угу.
Це хоч, хоч маленький вклад.
Тобто допомагаєте таким волонтерським, так, як організаціям, хоч чим, тим, чим можете.
Ну, хоч, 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 хоч трошечки, хоч тим, що я можу, так, так.
Років п'ять тому я побачила вперше в інтернеті текстильну лялечку, тільду. Ну і я, скажімо так, закохалася в такі ляльки текстильні і, ну, вирішила спробувати. Чому б ні? Спробувала і деякий час навіть активно тільки тільди в мене. Ну, зараз в мене тут їх немає. А потім я весь час цікавилась, ну, в інтернеті, дивилась за роботами інших майстрів, Саме тих, хто ляльками займається, і бачила, що ну, працюють, дівчатка працюють з різними ляльками в різних техніках, і подумала, чому б ні. Потім захотілося мені зробити таку ляльку з великою круглою головою, в мене вийшло. Ну, але на тому я не зупинялася, бо мені хотілося весь час щось новеньке і новеньке пробувати. Потім захотілося таку текстильну ляльку, чому б ні, я її зробила.
Пара українська, так?
Е, так, е, потім я сама по професії не художник, ну, але чому не спробувати намалювати текстильну ляльку, вже тоді з розмальованим личком зробила.
Козак.
А потім, ну, далі і далі мені ставалося цікаво-цікаво, і я тепер почала вже займатися, і мені тільки хочеться вже тепер ліпити. Я е, зараз почала створювати ляль, ляльки із пластику спеціального самозастигаючого, такого, як для ляльок ну, використовують.
Тобто ви самі ліпите, самі їх сушите, так, якби, і розмальовуєте.
Так, так, так. Це все починається з голови, ліпиться голівка, очки, ну все, частини тіла, потім я роблю каркас, і збираю, ну і потім одягаю.
Ну, коли почалася повномасштабна війна, ми почали трошки, знаєте, займатися і волонтерством. У нас тут, так би мовити, є бать-, є матері, які діти загинули в цій війні. Ми, так би мовити, отут зустрічалися не раз, у нас були такі, як то ми сходини, і ми обговорювали і почали допомагати Луцькому госпіталю. Чим могли, тим допомагали. Допомагали продуктами трошки, допомагали речами. Наші користувачі навіть в'язали, ми розмотували нитки, в'язали і приносили ці. Ну, от наша така, не можна сказати, як би мовити, невеличка, але нам дуже приємно, тому що що ми можемо, то відправляємо. Дітки наші малюють малюночки. Ми такі, як теж щось таке малюнки, якісь такі, знаєте, обереги, все, що їм передаємо, і потім вони нам, як то мовити, ну, скидають на Viber, і, знаєте, нам настільки приємно.
Тепер ви знаєте більше про Устилузьку громаду та людей, які тут мешкають. Якщо вважаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!